Василь Неподобний з Березівської громади вже декілька днів не може отримати ліки по безоплатному рецепту для лікування суглобів.
Їх я получаю вже саме порядка десь більш п'ятнадцяти років. Но зараз останнім часом стався такий конфуз. В п'ятницю виписав лікар мені рецепти. Я прийшов з цими рецептами в аптеку за цими ліками. Мені відмовили їх саме отоварити, сказали, що у них не совпадають ціни. Мені треба вже за ці ліки, за по цих рецептах отримати ліки.
А ви хто у нас?
Неподобний Василь Вікторович.
Е, Звідки ви?
І село Івановка, Березовське О Т Г.
Владислав Козловський, завідувач комунальної аптеки, каже, що Березівська і Новогуйвинська громади уклали угоду і перераховують гроші на забезпечення таких рецептів, але їх недостатньо.
Ціна завищена. Ми не можемо закупити, тому що ціна є завищена. Якщо препарат проходить по ціні, ми закупаємо. Якщо препарат є в переліку, ми закупаємо. Угнатися за цінами міністерство або не хоче, або не може. Тобто, якщо ціни збільшились практично на тридцять відсотків, а реєстр був старий і, ну, скажімо, застарілий місячної давнини, то реєстр просто не встигає за цінами.
Медичну субвенцію Березівській громаді перерахували на сто відсотків від потреби.
Згідно листа потреби Новогуйвинської селищної ради, яка нам подається цей лист до сесії сільської ради Березівської, ми надаємо субвенцію Новогуйвинській селищній раді. І на сьогоднішній день у нас повністю виплачена уся потреба згідно цього листа, перерахована Новогуйвинській селищній раді в обсязі мільйон п'ятсот п'ятдесят шість гривень вісімсот тринадцять гривень. Все в нас виплачено, заборгованості нема.
Розв'язати цю проблему без змін законодавства неможливо, каже Геннадій Горбенко, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги у Новогуйвинській громаді.
Є питання, поняття оптових відпускних цін, які затверджуються Міністерством охорони здоров'я, по яких аптека може придбати, скажімо так, препарати і відпустити людину. Якщо ціна на ринку буде вища, ніж зазначена МОЗом в цьому реєстрі, аптека не може його просто-напросто продати людині. Так тут не винен ні я, ні ви, ні пенсіонер, а винна, извините меня, держава, тому що вона установила оптові відпускні ціни на препарати.
В сільській раді пенсіонеру запропонували написати заяву на отримання матеріальної допомоги, аби купити ліки. Якщо їх не приймати, починають боліти суглоби, каже пенсіонер, а купити медикаменти за свою пенсію у дві тисячі двісті гривень не може.
За налічку, пожалуйста, можна в них купити.
Дмитро Клименко, Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.